Лікарі радять щеплюватися від грипу та ковід дев'ятнадцять. Ціаністий калій з молоком чи без. Чергова прем'єра у Вінницькому театрі імені Садовського. Через Вінницю курсуватимуть потяги з жіночими купе. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Сезон поширення інфекційних захворювань діти та дорослі ризикують захворіти на грип та коронавірус. Щоб уникнути ускладнень, лікарі радять щеплюватися. В Україні діє національний портал з імунізації, на якому є інформація про інфекційні хвороби, а також календар щеплень та рекомендації щодо вакцинації для різних груп населення. Також там можна отримати консультацію експертів з різних регіонів України та переглянути перелік пунктів щеплень. Більше про вакцинацію від грипу та коронавірусу розповідаємо у сюжеті. Важкий перебіг грипу та навіть ковід дев'ятнадцять у легкій формі можуть призвести до ускладнень для легенів, серця, нирок та інших органів. В групі ризику люди з хронічними захворюваннями, люди віком шістдесят років і старше, вагітні жінки. Саме вони потребують особливого захисту. Надійний спосіб берегтися від ускладнень грипу та ковіду – зробити щеплення.
Якщо людина має цукровий діабет, бронхіальну астму, якщо людина має якусь іншу патологію, да, якісь генетичні патології, хронічні захворювання легень та серця, це дуже необхідне щеплення для того, щоб вберегти вас не тільки від грипу, вберегти вас від ускладнень.
Щеплення від коронавірусу безоплатне. От вакцину від грипу потрібно купувати в аптеці або ж скористатися програмою «Стоп-грип», яка діє у Вінниці, за якою людей вакцинують за півціни, а решту покриває міський бюджет. Перед тим, як робити щеплення, слід звернутися до свого сімейного лікаря.
У місті Вінниці є програма, вона називатися може по-різному, може називатися «Стоп-грип», може якось по-різному називатися. За цією програмою жителі міста можуть отримати щеплення за півціни. Якщо родина велика, то дійсно це, ну, гарний резерв наших коштів.
Втім, люди знаходять собі виправдання, щоб не щеплюватись. Хтось з релігійних міркувань, хтось боїться, що після вакцинації підніметься температура.
Температура після вакцинації – це явище, з яким ми знаємо, як справитись. Треба просто випити жарознижуючий препарат, а от температура під час захворювання на грип або на ковід дуже важко із нею справитись. Ви знаєте прекрасно, тому що багато вінничан хворіли нараз грипом, багато вінничан перехворіли на ковід, і ви знаєте, що дуже часто це був шлях і до реанімаційного відділення.
Вінничани, які перехворіли на ковід, щеплюються найчастіше. Втім, досі є й ті, що не довіряють вакцинам.
Ні.
А чому не робили?
Я болів ковідом нашим.
Що людина повинна сама боротися зі всіма вірусами. Ми не щеплення ми не робимо проти ковіду, проти грипу.
Я вважаю, взагалі щеплення для профілактики дуже важливе. Не тільки ковід, а й інші захворювання, і поліомієліт, і вірусні інфекції, грипові.
Медики рекомендують усім, хто вже має щеплення від коронавірусу, вколоти бустерну дозу, а хто досі не робив жодного, розпочати курс вакцинації. Лікарі нагадують, коронавірус нікуди не зник, а осінній сезон грипу, який буде поєднаний з ковід дев'ятнадцять, має бути важчий за попередній. Людмила Левченко, телеканал Вінниччина. Майже вісімдесят тисяч екземплярів риб вселили у Дмитренківське водосховище у Гайсинському районі. Це двоклітки, товстолоби та коропи загальною вагою близько дванадцять тонн. Середня вага одного малька – сто грамів. Зариблення провели відповідно до порядку штучного розведення або відтворення та вирощування водних біоресурсів. Через Вінницю курсуватимуть вісім поїздів з жіночими купе. У них можуть їхати лише жінки та діти до п'яти років включно. В Укрзалізниці кажуть, що ціна квитків в жіночому купе не буде відрізнятися від вартості на стандартні. Придбати такий квиток можна у мобільному застосунку Укрзалізниці. Через Вінниччину курсуватимуть потяги Київ-Ужгород через Козятин та Вінницю, Дніпро-Трускавець через Козятин-Калинівку-Вінницю та Одеса-Рахів через Крижопіль, Вапнярку, Рахни, Жмеринку. Нагадаємо, що п'ятнадцятого травня на сайті Кабінету міністрів з'явилася петиція з проханням виділити щонайменше один вагон у поїздах, які йдуть довше шести годин, винятково для жінок. Перед цим жінки обговорювали створення таких вагонів в соцмережах. Чергова прем'єра у Вінницькому театрі імені Садовського – це вистава у жанрі блек-камеді «Ціаністий калій з молоком чи без». Історія іспанської родини та їхні пригоди до Дня святих. Родичі різних поколінь замислюються над отруєнням свого дев'яностодворічного дідуся, який став для них тягарем. П'єсу переклали українською і підлаштували під наші реалії. Зі сцени лунали жарти про росіян та використовували сучасні меми. Жартівливі тренди – це вигадка самих акторів, каже Григорій Сиротюк, режисер «Ціаністого калію». П'єсу ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році написав іспанський драматург Хуан Мільян. Але переживання, почуття та родинні відносини, які він описав півстоліття тому, актуальні і сьогодні.
Щодо ліків, німці відомі знавці. Не вірите, запитайте у ветерана.
Ну, щодо радіо, всілякої техніки, немає слів. І потім вони такі біляві, такі високі.
Мені подобається цей жанр е, чорної комедії. Так. Е, В принципі, тут, якщо говорити про ідею, то це тема, тема фарисейства, те, що ми там кожен з- люди, які е, прикриваються якимись там принципами, якоюсь там релігіозністю, моральністю, а все ж таки е, за кулісами відбуваються дуже страшні речі. Це, це головна ідея.
«Ядерне чаювання» – фільм, який створили у Тульчині в кіностудії «Поділля». Творці фільму зробили головний акцент не на ядерній війні, вона виступає як антураж. Головні саме люди, які в цей момент стали заручниками обставин і через це почали себе вести агресивно, витягаючи свої скелети з шафи. У нас у студії Дмитро Масіброда, режисер-сценарист, та Сергій Качмар, оператор, монтажер, керівник народної кіностудії «Поділля». Вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, детально про фільм. Про що він?
Це історія про ядерну війну, так як ви вже сказали перед цим. Але акцент не на самій ядерній війні. Ядерна війна є лише антуражем. Акцент на людях, які стали заручниками конкретної ситуації. І ми психологічно досліджуємо, як вони себе ведуть, як реагують на події. Тобто, як у нас там прописано, це сімейна терапія на фоні ядерної війни.
Як з'явилася ідея створити цей фільм?
Ну, вона не така фантастична, там, цікава, як Джеймса Кемерона з «Термінатором» або Квентіна Тарантіно з «Кримінальним чтивом», або Пола Томаса Андерсона. Коли він написав сценарій, коли боявся змії, боявся вийти <laughs> з будинку, і так в нього з'явилася ідея для фільму. Вона банальна. Це сталося одного вечора в неділю, наприкінці лютого. Нам потрібно було знімати фільм, але ідей то багато. Але так як ми незалежні митці, тим паче сьогодні війна, гроші дуже важко десь знаходити. Тому <clears throat>
Зараз взагалі важко з фінансуванням.
так, і, до речі, на цьому, мені здається, треба зробити акцент, щоб люди, які будуть це переглядати, вони нас почули, тому що є дуже багато талановитих митців, але в них немає грошей для зйомок взагалі, чи будь то музичні кліпи і так далі. І я думаю, що це дуже важлива проблема. А щодо фільму, Немає такої, як я сказав, фантастичної історії. Ідея з'явилася і все. Як говорив Девід Лінч у своїй книзі, ідеї як рибки. А ти як, е, як буде вірно?
Рибалка?
А ти як рибак, так. І ти ловиш ці ідеї. Вона може прийти тобі посеред ночі, може навіть і зараз прийти. Ось прийшла ідея. <clears throat> Хочеться зняти ф-,
Алло, Сергій, є ідея. Знімаємо фільм.
про корупцію в Україні. Я вважаю, таких фільмів сьогодні немає. Юридично-політичний трилер. Тому, можливо, хтось зацікавиться.
Це у вас щойно ідея прийшла.
Да.
Все, можна вже записувати.
Цікаво. <laughs> Давайте повернемося до фільму.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, хто працював над його створенням?
Um, ну, Дмитро у нас є головним сценаристом і режисером фільму. Також він є і продюсером фільму. Звісно, у нас є сопродюсери, тобто хто нам допомагав фінансово.
Можна їх назву це швиденько. Це Ольга Мисловська і Аліна Волинська.
Ось. І я як оператор, монтажер, освітлювач. Також у нас є ем, Дмитро Мачик, це е, теж дуже талановитий хлопець, він і фотографує, але він у нас виступав як звукорежисер. Він нам тримав мікрофон, слідкував за звуком, за якістю звука. Ось. Ем, із е, головних е, дієвих осіб в фільмі це е, Петро Шуткевич, е, Ольга Петлик, Вадим Лінник, Анастасія Лазарук, Анна Козиріс і Дмитро Мосіброда. Він також у нас був одним із головних ролей фільму.
А взагалі це професійні актори чи люди, які навчаються?
Ні, це взагалі люди з повсякденного життя, вони не є професійними акторами, вони, можна сказати, взагалі це їхні перші дебютні такі от ролі.
Ні, вони в нас ще перед цим грали. Да.
Знімались, да.
Там Петро Григорович Шуткевич, а Анна Козоріс, Анастасія Лазарук, Вадим Лінник.
В фільмі «Парадокс». Да. Ну, там, да, но вони не є професійними акторами.
Тобто вже були раніше фільми. А скажіть, будь ласка, де брали натхнення, коли створювали фільм?
Натхнення, ну, скажу таку банальну річ, репліку, тезу. <clears throat> Натхнення в жінках, цигарках і вині. І саме головне це в кіно. Тому що, ну, кіно нас дуже сильно надихає.
Так. <laughs>
Ми його постійно переглядаємо, аналізуємо. Тому, звісно, кіно – це саме головне, і воно надихає. Режисери, музиканти, якісь відомі пісні, там, гурти. Ну і фільми, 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 фільми.
Де можна подивитися фільм «Ядерне чаювання»?
Наразі в мережі є лише трейлер фільму. Сам фільм ем, зараз приймає участь і буде приймати участь в майбутніх кінофестивалях. У них є такі критерії, щоб фільм ніде не був виставлений в мережах, тобто на Ютубі, на інших соцмережах. Коли фільм закінчить гастролювати по кінофестивалям, отримає нагороди, Тоді ми зробимо прем'єру вже офіційно і на Ютубі, і, можливо, в кінотеатрі, можливо, навіть в Вінниці в кінотеатрі. Ми завжди робимо прем'єру в Тульчині. У нас в Центрі культури і дозвілля, на сцені, великий екран, проектор, робимо кінозал, приходять люди. Ось, ем, наприклад, от у нас був, була стрічка «Парадокс», ми так робили, ставили скриньку благодійну на потреби Зе Се У. От, тоді зібрали одинадцять тисяч гривень.
І ще дуже така, Сергій просто забув, я забув сказати, ну ми тримали це на кінець. В чому, ну, така приємна особливість цього фільму, що для нього була записана авторка, авторська пісня від гурту, гурту «Подолія».
Так, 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 я забув сказати.
Там головна вокалістка, ну, дівчина, яка співає, це Маріна Подолян, і вона сама з Вінниці. Але гурт «Подолія» точно, ну, нібито вони там створили його у Львові.
Ну, пісню можна вже почути?
І це взагалі пісня
Ще не була прем'єра, вона
Ще не було.
ще не було прем'єри. Так, це взагалі в нашій практиці, в нашій практиці іменно зйомки фільмів вперше у нас написана пісня спеціально для нашого фільму.
під події.
Для вашого фільму. І скажіть, будь ласка, по часу, коли приблизно він вийде, цей фільм на загал?
Да. По часу приблизно, напевно, осінь наступного року.
Я думаю, раніше.
Раніше?
Я думаю, так. Десь до кінця року ми його вже точно завершимо, будемо відсилати на фестивалі. Є дуже багато короткометражних фестивалів, ну, фестивалів для короткометражного кіно, і чи, яка їх особливість, на відміну від повного метру. В тому, що сьогодні ти відправляєш фільм, і буквально десь через місяць і фестиваль вже може відбуватися.
Я вам бажаю перемог і чекаємо з нетерпінням фільму на великих екранах.
Дякуємо вам велике.
Дякуємо. Навзаєм.
Дмитро Масіброда та Сергій Качмар були у нашій студії. Медіамовники першими реагують на важливі події та інформують людей про зміни в політичному, економічному, аграрному, медичному та суспільному житті України та регіонів. Оперативно висвітлюють зміни, що відбуваються в нашій країні і світі. В умовах повномасштабної війни медійники продовжують транслювати інформаційний контент, спростовувати фейки, які поширює ворог, і працювати на перемогу. І сьогодні працівників радіо, телебачення та зв'язку привітали з професійним святом.
Два роки тому, можна так, коли розпочалась війна, ви були тут на Вінниччині, де, скажімо, війна була теж дуже близько. Багато ваших колег мали різні можливості, але вони вибрали для себе бути з людьми і з підвалів, там, з необладнаних приміщень, але доносити людям правду.
Отримати інформацію з першоджерел – це, власне, дорівнювало ризикувати своїм власним життям, тому що часто це було під ракетними обстрілами. Сьогодні, якщо ми хочемо володіти інформацією з передової, зі фронту, безумовно, це теж ризик операторів, журналістів.
Телебачення, радіо – це винаходи людства, яким понад сто років. Та незважаючи на такий поважний вік, ці засоби комунікації залишаються цікавими для глядачів та слухачів. У час сучасних технологій відеосюжети переходять в інтернет, соціальні мережі та інформаційні канали. Та все ж таки створення новин, радіо та телепередач залишається своєрідною магією. Сьогодні в українських телевізійників та радійників професійне свято. Як ми робимо телебачення в нашому сюжеті.
Оператори налаштовують камери та виставляють світло. Ведучий перевіряє тексти та уточнює деталі. Так працює телебачення. Телебачення в нашій державі з'явилося сімдесят років тому, а от радіо набагато старше. Вперше в Україні радіопередача прозвучала в Харкові майже століття тому.
Українське радіо.
На сьогодні в Україні налічується понад три сотні радіостанцій та понад сто супутникових телеканалів. Радіо та теленовини виходять щодня. Тексти, інтерв'ю, гігабайти відзнятого відео стають сюжетами.
Журналістика – це саме та професія, у яку я потрапила зовсім випадково і яка мене вже не відпускає. Я відчуваю велику відповідальність за інформацію, яку я транслюю людям, і це змушує мене працювати над собою кожного разу більше і більше. І продовжувати навчатися кожного дня.
Щодня на екрані лише одна третя частина команди – оператори, редактори, монтажери. Вони часто залишаються за кадром. Та без їх професійної роботи телебачення неможливе. Зараз люди переходять на більш сучасні джерела інформації. Тож ми запитали у містян, чи цікаво їм досі телебачення.
Вінницю я більше всього дивлюсь. Вінницю і перший. Вінниці дивлюся, Вінниці. Ну, в основному е, вечором, щоб знати все, щоб е, знати, що робиться.
Я люблю дивитися телебачення. Щоб бути в курсі всіх подій, які відбуваються у рідному місті, як діяти.
Знати те, що робиться саме там, де я проживаю. Це, я не знаю, люди повинні знати всю інформацію саме з місцевості, де вони проживають.
Телебаченню довіряють. Люди зважають на думку експертів, аналітиків. З початку Великої війни російські окупанти завдали чимало шкоди і навколишньому середовищі. І важливо дбати про природу, чи це буде сортування сміття вдома, чи випити каву не з паперового стаканчика, а з власної екочашки.
Просто мільйони тонн стаканчиків щодня йшли на сміттєзвалище. Це не лише в Україні, а й в інших країнах. Ну, вони, правда, їх спалювали, а ми свої захоронювали.
Так ось, е, буквально не так давно український один переробник е, запропонував технологію переробки таких стаканчиків, і е, тепер їх можна переробити. Тобто відділити тонесеньку цю плівочку від паперу. І таким чином отримати полістирол як вторсировину і отримати папір, целюлозу, як вторсировину, з яких вже виготовляються знову якісь в подальшому речі.
Ми, команда телеканалу «Вінниччина», запускаємо челендж для своїх колег – дбати про екологію з малого. Перше – піти по каву з власною екочашкою.
Добрий день, чи можете зробити мені середнє американо в бойову чашку?
Так, звісно.
Телеканал Вінниччина за чисте довкілля.
А ще ми якнайшвидше, найпершими хочемо сказати, що в Україні мир та перемога. До зустрічі на рідному телеканалі. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І все буде Україна!